Так, починаємо процес зварювання. Зварили вже ось таку естакаду для сходів, правда, вона лежить догори ногами. Зверху ось там пластини, які будуть кріпитися до фундаменту. Висота її у нас три двадцять. Підставили сходи на ту саму висоту, виставили по рівню. У нас стоїть все в рівень. І так коротко пробігся маркером, розмітив, щоб не було потім в кінці сюрпризу. І починаємо варити. Є ступеньки. Ступеньки там мають е, міліметр півтора похибки, деякі, ну, до міліметра, то це не страшно. Вони всі вставляються, всі гарно. Там дев'яносто, сімдесят дев'ять і сім, сімдесят дев'ять і вісім, як яка. І ми зараз це все будемо підгонити. Для того, щоб не було ось такої дуги ось тут. Спочатку ми будемо ставити менші і під кінець підуть там декілька ширших. Ступеньки от лежать вже всі нашліфовані. Ну що, беремо сходинку. Розміряв як і звідси, перевіряв себе, так і звідси. Але беремо тільки з одного краю, а далі ставимо по уровню. На цей профіль не дивіться, він просто для того, щоб тримати паралельність. В діагоналі ми звінклювали в нулі, вони ідеально вийшли міліметр в міліметр. І вверх ми виставили по рівню. Тобто у нас все, в принципі, буде гарно грати. А ці планки для того тільки, щоб тримали геометрію. Ставимо сходинку, ставимо по одній по цій мітці. Далі на сходинку кладемо рівень. Так, рівень, так, рівень, так, рівень. Перевіряємо хоч і варимо. Хоча оцей рівень, що ось так, ми можемо орієнтуватися по цій лінії. Так співпало, що в нас є рівнобедрений трикутник, основа три двадцять і висота три двадцять. Тобто гіпотенуза у нас до основи під кутом сорок п'ять градусів. Тоді нам було не досить складно ось таким способом. Раз, перекладаємо під сорок п'ять градусів і відмічали лінію. Так співпало, що сходинки будуть під сорок п'ять градусів до самого профіля. Погнали. Ну що, сходинки готові, все зварили, все файно, все під, як ти казав, під рівень. Рівень в двох площинах, в цій площині і ось цій площині. Виставляли спочатку по одній точці, ставили ось тут одну точку і тут одну, одну точку. Далі Виставляли рівень ось так спочатку, ставили по точці і тоді легеньке, легеньке коригування ось цього рівня. Вважайте, якщо будете собі таке робити, оцей рівень, якщо ви десь засильно нахилите, вам покаже тут рівень, тоді ви схочете цю сторону підвести, відповідно, або опустити, щоб оцей рівень зіграв вам. І відповідно ви її або опустите, або під, піднімете, і тоді у вас ось тут не буде рівня. Тому будьте обережні, хто перші рази може буде робити, може попастись на цю штуку, приварити, потім відрізати. Це все досить так, не дуже приємно. І ми спочатку ставив я по одній точці, тут, тут, виставляв, проходив всі сходинки, вони в мене всі зійшли, всі гарно, в кінці з однаковим кроком. І далі я собі, починаючи з першої, легенько коригував їх в площині ось так. Десь у нас є навіть рівень. Ось якийсь такий брехунець є в нас. А що він нам тут? Він ще на магніті може пальці поотбивати. Тут рівень. Давайте ось так його. О, тут є рівень. Той не фокусується. Але противне не. Щось психує, не фокусується. Тут рівень. Можемо ось так поставити. І тут теж у нас рівень. Ну, тобто, люба сходинка рандомно. Дівчата щось хвилюються, гавкають. Все в рівні. Так, сходинки ми отут зачистили, всі сходинки зачищалися перед тим. Це ще буде другий невеличкий е, такий проліт сходів. Е, значить, сходинки зачищаємо акуратно всі шви, повертаємо цей, робимо фаски, щоб воно не було видно потім, що воно там щось ніби зварено. Тобто повторюємо фаску кутника, яка йде по углу, тому що кутники не всі мають гострий кант, який має гострий, ми робили гострий, який так, так, щоб не кидалося в очі. Хоча це технічні сходи, повторюся, все відшліфовується, бачите, як світить чиста арматура, повністю все від, відчищено дротяними щітками на болгарці. Капельки роси і диму, все звідти вичищається такими також приспособами. Є зубильці, дрібні різні щітки спеціальні, якими ми користуємося, і вся ця сажа, яка є там, і весь цей бруд від зварювання, бризги зварки, вони всі видаляються, що створює кращу, кращу адгезію для подальшої ґрунтовки і фарби. Тобто, бачите, всі місця, все чисто, гарно, без ніяких нюансів.
Ось так. Тобто сходинки. Тут я поклав смугу для того, щоб для того, щоб для того, щоб виставити рівень, чуть-чуть десь стяжка не добра. Сходи прихопили ось там. Одна маленька точка, тут ніде нічого, тут також нічого. І одна маленька точка тут. Виставив собі цей розмір, який він повинен бути вже по місцю, тобто нахил. Ну, давайте спробуємо пройтись. Я, в принципі, не дуже легенький, сто тринадцять кілограм. Але якщо ти зварюєш добре, то ти, в принципі, впевнений в своїх швах, не переживаєш. Ось така висота. О, там дівчулі в вольєрі гавкають. Знаходимося на висоті десь три метри. Предостання сходинка. Бачите, якщо робити все чітко, навіть ось ця перемичка на арматурі вся йде в рівень по всіх, по всіх сходинках. Так що робіть добре, і буде вам добре, і всім буде добре. Без перила. Ще не люблю по сходах ходити, хоча сходи роблю, коли нема поручня. Ось так, ширина сходинки двадцять два, ось так вісімдесят, крок двадцять. Ну, так виходило технічно, по-іншому там ніяк не можна було зробити. Можна, але клієнтові ось таке підходить і розширювати їх сюди він не хотів. Тобто є певні норми при виготовленні сходів, ширина основи і висота. Або якщо ми хочемо ширшу сходинку, ми жертвуємо між ними. Якщо ми хочемо між ними менше, ми жертвуємо шириною. Тут знайшли золоту середину, в принципі, для ходіння комфортно. Кому потрібно, звертайтесь, телефонуйте, робимо будь-які сходи, технічні, декоративні, з кованими перилами, без кованих перил, на одному кусурі, на двох кусурах. Гвинтові сходи можемо виготовити будь-які за вашим бажанням. Приїжджаємо на місце, міряємо, виготовляємо, доставляємо і монтуємо за бажанням вашим також. Тобто повністю під ключ. Робимо з металом, з деревом, будь-з чим. Все за вашим бажанням. Тому, кому цікаво, звертайтесь. А так, всім дякую за увагу.